А ось українські отамани завтра стартують у п'ятому сезоні Всесвітньої серії боксу. Нагадаємо, дебютний бій у новому сезоні відбудеться у столиці проти мексиканських воїнів. Сьогодні команди суперників вперше зустрілися на офіційній процедурі зважування, перед якою було оголошено склади учасників. Отже, отаманів проти мексиканців у п'яти вагових категоріях представлятимуть Хусанбай Дусматов, Микола Буценко, Володимир Матвійчук, Хоршит Норматов та Денис Пояцика. У п'ятому сезоні Всесвітньої серії боксу збільшилася кількість учасників. Якщо у минулих роках було 12 команд, то тепер їх 16. Однак головне нововведення – це можливість через найпрестижніший командний боксерський турнір завоювати олімпійські ліцензії.
Этот год у нас очень насыщенный по украинскому календарю. В этом году мы разбили всю сборную на три части. Первая часть – это олимпийская сборная, украинские атаманы, еще команда АПБ, где везде будут разыгрываться олимпийские лицензии. Сейчас атаманы готовятся отдельно, олимпийская команда готовится отдельно, и команда АПБ тоже готовится отдельно. То есть вы сами прекрасно понимаете, что сколько хороших ребят, и надо везде, всюду, чтобы боксировали здорово и красиво.